Усіх вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про інтеграційний потенціал географічної освіти. Я Британський Петро, і ми починаємо. На даний момент національна система освіти України, так само як і кожен педагог, зіткнулася зі значною кількістю освітніх викликів та втрат, які спричинені повномасштабною російсько-українською війною. Дані набори викликів, безумовно, що є важкими, складними, дискусійними для усіх нас. При цьому ми повинні з вами розцінювати усі ці виклики не тільки як ключові перешкоди, а ще й як і певні можливості для власного особистісного розвитку або певні можливості для того, щоб продемонструвати інтенсифікацію розвитку або протидії викликам. В контексті усіх цих викликів перед нами постає ключовий параметр, яким чином ми з вами можемо компенсувати втрати освітнього процесу викладання через докорінне об'єднання різноманітних предметів, напрямків або різноманітної інформації. В даному випадку нам з вами на допомогу приходить природнича інтеграція. Дану природничу інтеграцію ми з вами будемо розглядати в категорії природничого об'єднання на базі географічного простору. Для природничих предметів характерне вільне комбінування та значний інтеграційний потенціал. Яким же чином можна реалізувати подібний інтеграційний потенціал? Він може бути реалізований на базі принципів, як пов'язаність, комплексність, особистісність та безперервність. Немає сенсу запускати інтеграційне об'єднання, якщо ми з вами не приурочимо інформацію, яку ви будете намагатися донести до вашого учня, або допомогти йому з опанування подібної інформації, якщо її на особистісному рівні не наблизити до даного учня, тобто не прив'язати до тих умов, ситуацій або територій, в межах яких він розташований. При цьому інтеграційне поєднання повинно бути комплексним, різні його блоки повинні бути пов'язані і між ними повинен існувати зв'язок. Інтеграційне об'єднання буде залежати від набору блоків або набору наук, які ви будете використовувати як базові для формування інтеграційного об'єднання в межах окремо взятої теми, уроку чи блоку інформації. В результаті в межах окремо взятої теми бажано визначити ключові основоположні поняття з напрямків, які ви хочете інтегрувати між собою. Це надасть вам можливість сформувати основу базових понять, які ви будете в подальшому розвивати за рахунок інтеграційного об'єднання.
Безумовно, що один із самих ефективних способів об'єднувати різноманітні блоки та поняття в межах географічної просторовості, тому що географічний простір надає унікальну категорію об'єднання – об'ємність, глибинність, просторовість, всеохопність. Формування інтеграційного потенціалу ми з вами починаємо з предметно-комунікаційного ядра. Це ядро, в межах якого ви можете сформувати спільність між основоположними базовими поняттями різних напрямків та наук, які ви вирішили об'єднати, інтегрувати між собою в межах окремо взятої ситуації. Коли у вас сформована спільність предметно-комунікаційного ядра, ви аналізуєте ситуацію, в межах якої вона повинна працювати. Коли у вас є ситуація, у вас автоматично є і контексти. На базі предметно-комунікаційного ядра, ситуації, контекстів ви розумієте, які приблизно знання або яка приблизно інформація повинна бути вам надана, або яку інформацію ви хочете донести. В результаті ви починаєте свої первинні кроки з пошуку подібної інформації в основоположних науках – біологія, фізика, хімія, географія. Коли ви знаходите основоположну інформацію з базових наук, ви на базі предметно-комунікаційного ядра і інформації, яку витягнули, зможете побачити, чи ця інформація є комплексною, чи вона переплітається в певних частинах. Коли ви побачили певну комплексність, коли ви побачили, що інформація дублюється, переплітається або є наслідковою, ви можете в такому випадку приблизно орієнтуватися, в якому трансдисциплінарному напрямку ви тепер можете далі поглибити базову інформацію з базових наук. В результаті, після формування предметно-комунікаційного ядра ситуації, контексту базової науки, витягування інформації і розуміння, в якому напрямку далі вам вже потрібно більш конкретно рухатися, ви зможете обрати трансдисциплінарний напрямок на кшталт геофізика, геохімія, геоекологія, гуманістична географія, біогеографія. В результаті тепер у вас наявна фіналізований елемент і фіналізована форма, як розуміння докорінного об'єднання ключових понять, які вам були потрібні для того, щоб повноцінно висвітлити певну тему або об'єднати інформацію в межах певної теми. Базові науки, знаннєвим компонентом яких ви вирішили скористатися, ситуації, контексти і напрямок в певний трансдисциплінарний напрямок, з якого ви можете почерпнути саме ключову інтеграційну інформацію. При цьому інформація та інформаційні блоки, якою ви будете оперувати для того, щоб допомогти учню опанувати певні знання або сформувати певний рівень грамотності в межах вашої сконструйованої інтеграції, повинен залежати і від того, наскільки щільні зв'язки ви сформували між різними блоками вашої базової інтеграційної інформації. Тому що саме безперервність, наявність зв'язків та поетапність реалізації окремо взятої інтеграції є ключовою для того, щоб вона все ж таки існувала. При цьому ми з вами повинні чітко розуміти, що інтеграція – це докорінне об'єднання інформації, яку ви визначили для себе ключовою основоположною, а не всього лиш поетапне викладення блоків біологія, фізика, географія, хімія, тому що інтеграція передбачає об'єднання, а не тільки поетапність викладу інформації. На жаль, якщо ми просто будемо поетапно викладати інформацію без її взаємопов'язаності, без комплексного ефекту, без синергії, це буде всього лиш певна бінарність або лише поетапне викладання окремо взятих блоків різної природничої інформації, яка, на жаль, не буде пов'язана між собою. Розглянемо з вами один із кейсів, який передбачає об'єднання ключових природничих напрямків наук в межах простору. В даному випадку ми з вами спробуємо розглянути приклад об'єднання природничих предметів в межах географічної просторовості з ресурсною базою та основоположними виставленими завданнями. Приклади, які ми з вами розбираємо, це реальні приклади та реальні ситуації, які мають продукт своєї діяльності. Розглянемо природничу інтеграцію на базі географічного простору на прикладі кейсу Антарктида. В даному кейсі ми з вами спробуємо інтегрувати природничі предмети. При цьому у нас з вами будуть певні ресурси, тобто певне ресурсне забезпечення. За великим рахунком, дане ресурсне забезпечення обмежується лише вашим доступом в межах окремо взятої території та доступом до окремо взятої ресурсної бази. В кейсі Антарктида ми з вами можемо сформувати набори основоположних завдань, які нам з вами будуть цікаві. Безумовно, що вони є змінними і залежать виключно від того, хто буде формувати інтеграцію і які ключові завдання він перед собою буде виставляти. В даному кейсі у нас з вами є перелік завдань, як сформувати власну антарктичну станцію зі снігу або її модельку. Далі визначити середню товщину снігового покриву на території дослідження, взяти зразки, змоделювати сніжинку, дослідити форми кристалів в лабораторних умовах, визначити похибки вимірювань, перевести один агрегатний стан в інший. Яким же чином це реалізувати практично? Безумовно, що ключовим елементом цього є територія дослідження, наявність снігу, а далі все залежить від проектування окремо взятої інтеграції, яка була сформована або яка планувалася. Ключовим параметром тут виступає те, що ви надаєте особливість дослідницького пошуку вашим учням. В результаті наслідковістю подібного кейсу є те, що у вас будуть готові фіналізовані елементи вашого проекту або вашої інтеграції на базі того, що буде сформований макет зі снігу певного розуміння побудови антарктичної станції. Друге, будуть взяті гранульовані зразки, визначені форми сніжинок, кристалів, переведення зразка, який був взятий на території дослідження, з одного агрегатного стану в інший, і при цьому визначення похибок, які сумарно були допущені при переведенні опадів з одного агрегатного стану в інший за рахунок різноманітних перевідних формул. При цьому, коли ми з вами формуємо інтеграційну діяльність, ми з вами повинні чітко розуміти, що вона реалізується на базі того, що ви попередньо об'єднуєте ваших учнів в певні групи або мікрогрупи. Зрозуміло, що ефективність роботи окремо взятої групи буде залежати від концепту чотири ка – креативність, критичність, комунікація, кооперація. Будь-яка група абсолютно ефективно функціонує, якщо всередині неї сформована комунікація, тобто коли кожен учасник групи чітко чує один одного. Кооперування, коли учасники даної групи дієздатні взаємодоповнювати один одного, тобто формувати ефект синергії. Критичність та креативність – це два ключових скіла, які будуть полягати в тому, що за рахунок обмеженості ресурсів, за рахунок проблематики поставлених завдань, за рахунок складності інтеграції, яку ви зможете сформувати, ви будете виставляти параметри того, що потрібно знайти кілька способів досягнення певної мети. При цьому потрібно залучити інтелектуальний ресурс, фізичний ресурс, зрозуміти, яким чином їх комбінувати між собою та яким чином можна комплексно об'єднувати ресурсне забезпечення, яке наявне у вас, яке наявне в учня і яке наявне в групи учнів. Тому концепт чотири ка він є надзвичайно ефективним, тому що він дозволяє максимізувати зусилля усіх учасників в межах окремо взятої інтеграції, сформувати командну діяльність, об'єднати осіб всередині команди, Зробити так, щоб вони один одного чули, змогли взаємодоповнити один одного і при цьому спробували ефективно використовувати наявний ресурс, який їм буде наданий. При цьому а, певні рекомендації стосовно того, яким чином можна формувати певну інтеграційну діяльність. Один із ефективних способів – спочатку спробувати візуалізувати кінцеву мету, до якої ви намагаєтеся дійти, тобто те, що ви хочете побачити в фінальному результаті, і рухатися від фінального результату до початкової спроби. Тобто, коли ви вже бачите ваш фінальний результат, і тепер вам набагато простіше спускатися на порядок нижче для того, щоб деталізувати, як ви будете від фінального результату рухатися до першого кроку. При цьому вам необхідно сформувати кінцеву мету, тому що без мети рухатися вперед майже неможливо. При цьому, коли у вас є мета, ви вже можете прописати цілі, яких вам варто досягнути для того, щоб реалізувати вашу окремо взяту мету інтеграції. Потім до кожної цілі виставляються завдання, які потрібно виконати для того, щоб сформувати ціль. До кожного завдання проставляється дедлайн для того, щоб розуміти, який у вас часовий проміжок існує для того, щоб ефективно виконувати окремо взяте завдання. І при цьому ключовий параметр окремо взяте завдання виконується повністю, а не робиться розрахунок на те, що якщо було не виконане певне завдання, то потім його якось можна буде компенсувати в майбутньому. Коли ви проєктуєте діяльність, ви чітко розраховуєте на те і чітко виставляєте дедлайни того, коли, що і як ви повинні виконати. При цьому усі ми з вами знайомі з концепцією громадянин світу. При цьому варто зазначити, що громадянин світу – це особа, яка є проактивною, і це особа, яка рухає зміни в напрямку знизу вгору, тобто локальні успіхи діяльності і локальна залученість у розвиток ком'юніті в межах окремо взятої території, а вже потім масштабування позитивного ефекту досягнення з локального рівня. При цьому дані громадяни світу, яких ви виховуєте за рахунок інструментарію ваших уроків, вони є тими архітекторами майбутніх змін, які повинні формувати власне глобальне мислення. А ми з вами лише допомагаємо їм у формуванні даного мислення, даної проактивності та демонстрації можливих шляхів розвитку та масштабування. При цьому, так як ми з вами ведемо мову про географічну освіту, то безумовно, що повинні зазначити одну із ключових проблематик – це координати.
Дана проблематика є активною в межах кожного року вивчення географічної інформації. В результаті виникає доволі багато питань, яким же чином можна максимально інтенсифікувати процес вивчення географічних координат, а тим паче застосувати на базі цих географічних координат інтеграційні можливості географічної освіти. Варіант, який вам буде запропонований, це варіант практики. В чому його особливість? Якщо в учня виникає проблема з просторовим мисленням, визначенням географічних координат, ідентифікацією себе в просторі, в такому випадку вам потрібно лише змінити масштабність проблематики, в межах якої опинився даний учень, або масштабність проблематики, яку ви задаєте учню. Яким же чином змінити її в даному випадку? В даному випадку у нас з вами є сітка координат, вона буде залежати виключно від вашого підходу, креативу та фантазії. Дану сітку координат ми з вами можемо розбити на різноманітні блоки, квадрати. В межах цих блоків квадратів ми з вами можемо сформувати полігон, за яким будемо рухатися, напрямки руху, довжини, задати масштаби для проведення обчислювальних операцій. При цьому ми з вами можемо використовувати різноманітні площини, чи це буде підлога, чи це будуть стіни. Суть залучення подібної моделі полягає в тому, що якщо виникає проблема із розумінням географічних координат, потрібно змінити всього лиш масштабність перебування в певній проблемній ситуації, в певному проблемному контексті. В більшості випадків усі ці проблеми з просторовою ідентифікацією одразу швидко зникають, тому що ви підібрали правильний масштаб для реалізації або для пояснення певної інформації. В результаті, в незалежності від державної чи приватної форми власності, ви можете реалізовувати подібну запропоновану модель. Безумовно, що її масштабність, її величина буде залежати виключно від того, в межах якої території дослідження ви знаходитесь та доступ до якої ресурсної бази у вас наявний. Ми з вами повинні пам'ятати, що єдине покоління, яке здатне змінити країну збалансовано, це покоління, яке саме діє. У ваших класах знаходяться учні, яких називають майбутня інтелектуальна еліта країни. А щоб нею стати, потрібно працювати над собою. Саме ми з вами можемо допомогти даній майбутній інтелектуальній еліті ставати максимально більш розвинутою і ставати проактивною, для того, щоб вони формували для себе позицію громадянина світу, архітекторів майбутніх змін з глобальним мисленням, які будуть дієздатні рухати зміни Від локального ефекту до глобального масштабування. Ключове, що це єдине покоління знаходиться у ваших класах, і ви можете їм допомогти за рахунок інструментарію ваших предметів. На цьому, шановні слухачі, я з вами прощаюся.